Бабушка іде, співає щось, хорошо їй. Так, парк афганця. Ще одна паркова зона, давайте заїдемо. Одна із безсмисленних воїн, яка була. Так. Вічна пам'ять жертвам голодомору, геноциду українського народу. А що я можу дивитися? Про парк афганців. Це щось я не то. Хорошо, що ми під'їхали, то би мені повірили. Пам'ятник голодомору і геноциду. А я вам плету парк афганцям. Щось я не, не з тої опери, да? Щось я попутав. Ще колись проїдемося, мені понравилося вертатися додому на половки через это, по Баяна. Тихо, спокійно, машин мало. Ну, ми поїдемо через Алмазний, може хтось соскучився. Хоча ми недавно були. Хто заходить перший раз, дивиться відео, підпишіться, буду дуже вдячний. Поставте лайк. А лайки, балалайки. Вообще я должен по лівій стороні обігнати, но щось вона ліворуч стартанула. А хтось скаже, та ти вообще по тротуарах не должен їздити. Ну да, в принципі, правильно. Зауваження буде правильне. Скільки казали? триста сорок гривень штраф. Хай роблять велодоріжки, я ж не проти. А так їздить з воділами, які пролітають за тридцять сантиметрів біля локтю, не дуже хочеться.
Та ось наставлять камер, будуть сканувати лице. О, Глово погнав на електроскутері. Пора вставати. Так, ми вже доїхали до фурочки, кстати. Ми, кстати, тут і повернемо праворуч. Знаєте, ми з вами на ковбасах, українських ковбасах з вами попрощаємося. Так, я можу йти? Та, наверное. Я, короче, это, зайду ковбаски якось варенки куплю на вечір. Можна було б далі проїхати, там повернути, ну там треба через переход подземний. Тут не дуже хочеться. Ну, вон чувак. Фау, фау, фау.
Перехід вулиці Європейської дозволено.
Так.
Так, а цей кусочок ми не на по дорозі з вами так проскочимо, да? Так, дивіться, як свободно, бо зараз начну тут по бордюрах стрибати три часа. Да-да-да. Вау! Я мили. І не об'їхать же. Піжик. Піжик. Давай, піжик, ты куда? Пешеходам же тоже надо помешать чуть-чуть. Не тільки машину. Так, пять сек. пять сек. Все. Стартуем. Так, горле пересохло, надо сейчас рассушиться. Пора вже квас продавати. Вам не кажется? У.
Йдемо на взльот. А як в мене на следующий день після таких дальніх велопрогулок все болить, це ужас, ужас. І чогось поперек саме більше, не знаю чого.
Дивіться, що тобі там треба купляти? Великий, невеликий. Невеликий. Великий є півтора літровий чи сімсот чимось грам. Ну, подивлюся, по чому воно. Що дешевше, то й куплю, хорошо? Що ще?
Так, проїзд заборонений, да? Ну, це таке. О, так тут буде класна дорога для велосипеда. <laughs> І для пішоходів. Да, будемо ділитися дорогою вашою. Пішохідним тротуаром. Ну, а що ділити? Куди по копаному?
Бордюри новенькі.